В цьому відеоуроці я покажу два способи розв'язування ірраціональної нерівності. Перший спосіб – це метод рівносильних перетворень. Суть цього способу полягає в тому, що ми дану нерівність заміняємо чимось, що рівносильне їй. І таким чином розв'язуємо до кінця. Другий спосіб – це метод інтервалів. Чим відрізняються ці способи? Метод рівносильних перетворень, він навантажений логічно. Тут треба мислити і не помилятися. Метод інтервалів – це метод більш технічний, і тому він вимагає тільки чіткого виконання певних кроків, і ви отримуєте правильний результат. Почнемо з першого методу, метод рівносильних перетворень. Отже, ми маємо нерівність. Корінь квадратний з два ікс плюс один більше за х мінус один. Що починати в даній ситуації? Спочатку проаналізуємо особливості цієї нерівності. А особливості її полягають в тому, що в лівій частині у нас корінь квадратний, і він може приймати тільки невід'ємні значення. Тобто значення корня можуть бути додатніми або рівними нулю. В правій частині вираз може мати будь-які значення, як невід'ємні, так і від'ємні. Якщо цей вираз х мінус один невід'ємний, то очевидно, що наша нерівність може розв'язуватись, оскільки невід'ємне число може бути більше за невід'ємне число. І тому ми розглядаємо перший випадок х мінус один невід'ємне. Ось я його виділив червоним кольором. Тобто, якщо х мінус один невід'ємне число, тоді далі ми починаємо працювати з цією нерівністю. Що необхідно записати? Звичайно, необхідно записати область допустимих значень корня, що корінь має зміст, якщо підкореневий вираз більше рівний нулю. Далі необхідно записати нерівність, яку ми отримаємо. Це буде два ікс плюс один більше за х мінус один в квадраті. Це з властивостей зростаючої функції. Також розглянемо випадок, коли права частина х мінус один буде від'ємним числом. Чи матиме тоді смисл ця нерівність? Невід'ємне число більше за від'ємне. Так має. Мало того, невід'ємне число завжди більше за від'ємне. Тому ми розглядаємо цей випадок. Х мінус один буде від'ємним числом. Це оця частина.
В цьому випадку нерівність буде правильна при всіх значеннях х, при яких має зміст оцей корінь. Тобто, якщо корінь має зміст, він вже невід'ємне число, і тому він буде більший за від'ємне число. Відповідно, нам необхідно записати просто умову, що два ікс плюс один має бути більше рівний нуля. Тому у нас розглядається два випадки. Перший випадок, якщо х мінус один невід'ємне число, і ми маємо таку систему. І другий випадок, якщо х мінус один від'ємне число, маємо таку систему. Обидві системи утворюють сукупність, тому що сполучник або х мінус один або невід'ємне, або від'ємне. Після цього необхідно вже розв'язати системи і, відповідно, розв'язки систем, які ми отримали, об'єднати і отримаємо розв'язок сукупності. Ну, а оскільки сукупність рівносильна нерівності нашій, то значить розв'язки сукупності будуть розв'язками нерівності. Техніка розв'язування нерівностей, які входять до складу системи, звичайна. Тобто перші дві нерівності – це лінійні нерівності, ось їхні розв'язки. Третя нерівність, вона після розкривання дужок перетворюється в квадратну нерівність. Ось перетворення. Ось вона в кінці перетворень. Це третя нерівність. Перші дві нерівності ми замінили однією, яка визначає їхні спільні розв'язки. Ну і далі з оцією системою. Тут обидві нерівності лінійні, тобто розв'язуємо як лінійні, отримуємо, що х менше одиниці, більше рівне мінус одної другої, тобто маємо таку подвійну нерівність. І, відповідно, розв'язки оцієї системи першої зображуємо на оцій числовій прямій. Що тут показано? Числова пряма знизу, ось тут штриховка, це розв'язки першої нерівності. Ну, я тут просто не доштрихував. Штриховка знизу, я їх показав, це далі вона йде. Тепер зверху це розв'язки оцієї квадратної нерівності, розв'язував її методом інтервалів. Нулі квадратного тричлена це нуль чотири. Далі кружки не зафарбовані, оскільки тут строга нерівність, а одиниця кружок зафарбований, бо тут не строга. Ну і відповідно квадратна нерівність у нас містить знак менше нуля, тобто цей вираз має бути від'ємним. Ось він від'ємний тут, ми заштрихували цю частину. Х більше рівне одиниці, як я сказав, знизу заштрихували. І розв'язки першої системи – це спільні розв'язки. Спільні розв'язки у нас виходить від одного до чотирьох. Всі числа. На проміжку від одного включно до чотирьох не включаючи. Я записав подвійною нерівністю.
Тепер подвійна нерівність, ось вона. Розв'язки її зображені на оцій числовій прямій. І, звичайно, розв'язки сукупності – це буде об'єднання розв'язків цієї і цієї нерівності. Тобто ось ця штриховочка розв'язки другої нерівності, а ця штриховочка, оця ось, це розв'язки першої нерівності. Якщо ми їх об'єднаємо ці з оцима, то ми получаємо проміжок від мінус нуль цілих п'ять десятих до чотирьох. Тобто по цю межу. І від оцієї. Від мінус нуль цілих п'ять десятих до чотирьох. Звичайно, що бачите, що тут потрібно мислити логічно, аналізувати. Тому, скажімо, в цьому плані через достатньо велике логічне навантаження цей метод буде не такий раціональний, як метод технічний, такий як метод інтервалів. Тому зараз розглянемо метод інтервалів. Тепер по методу інтервалів. Нам необхідно дану нерівність перетворити таким чином, щоб праворуч був нуль. І ми переносимо х мінус один в ліву частину. Після цього ми розглядаємо функцію. Ось цю. Метод, до речі, носить назву узагальнений метод інтервалів. Суть його полягає в тому, що ми використовуємо знаки функції для того, щоб розв'язати нерівність. Тобто, по факту, у нас оця нерівність каже, що нас будуть цікавити ті значення х, при яких оця функція, що в лівій частині, буде додатною, бо більше нуля. Тому ми розглядаємо цю функцію і перший крок знаходимо її область визначення. Область визначення ми шукаємо з умови, що два ікс плюс один має бути невід'ємним. Розв'язуємо цю нерівність, получаємо, що х має бути більше рівня мінус нуль цілих п'ять десятих і записуємо, що область визначення цієї функції проміжок від мінус нуль цілих п'ять десятих включно до плюс нескінченності. Другий крок – це знаходження нулів функції. Для цього нам необхідно скористатися тим, що функція приймає значення рівні нулю. І, відповідно, ось цей вираз, він задає нашу функцію, записати в лівій частині оцього рівняння. І ми отримаємо рівняння ось такого типу. Після цього розв'язуємо ірраціональне рівняння класично, замінивши його рівнянням наслідком, ось таким квадратним. Розв'язки цього рівняння це нуль і чотири, але з них нуль це сторонній корінь, тому що якщо ми підставимо от сюди нуль замість х і сюди, то ми получимо тут два на нуль, нуль плюс один, один.
Тут у нас нуль, мінус нуль плюс один – один. І один плюс один – це два. Получається неправильна числова рівність, тому це сторонній корінь. Відповідно, у нас тільки чотири. Перевірка показує, що саме чотири задовольняє це рівняння. Відповідно, ми наносимо спочатку область визначення, ось я її червоним позначив, це всі числа від мінус нуль цілих п'ять десятих до плюс нескінченності. Потім наносимо нуль наш, ось він. Я підпишу, що це нуль функції. І після цього визначаємо знаки на кожному з інтервалів. Для цього необхідно взяти на правому інтервалі, наприклад, число п'ять, підставити у функцію сюди, провести обчислення і впевнитися в тому, що функція на цьому проміжку від'ємна. Ось цей знак мінус це підкреслює. Тут ми також беремо число, наприклад, нуль беремо звідси, обчислюємо, получаємо, що тут наша функція додатна. Відповідно, нам необхідно ті значення х, при яких функція саме додатна. Відповідно, ми записуємо цей проміжок у відповідь від мінус нуль цілих п'ять десятих включно до чотирьох не включаючи. Якщо порівнювати метод інтервалів з попереднім методом рівносильних перетворень, цей метод в цій задачі раціональніший, швидший і більш стійкий до помилок, скажімо так. Бо думати якби менше, а значить і помилятися доводиться менше.